Як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого на Вкраїні милі, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як риве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.